Микола Васильович Гоголь. Біографія. Народився Микола Васильович 20 березня 1809 року в селі Великі Сорочинці, тепер Миргородського району, на Полтавщині. Батько його був праправнуком полковника козацького війська часів Богдана Хмельницького Остапа Гоголя. Пізніше знаменитий нащадок звеличить його до легендарної постаті і оспіває в образі Тараса Бульби. Дитинство майбутнього письменника минуло в селі Василівці, в маєтку батьків. З 1818 по 1819 рік навчався в Полтавському повітовому училищі, а з 1821 по 1828 роки у Ніжинській гімназії вищих наук. Ще в студентські роки, глибоко переймаючись соціальними негараздами, внутрішньо противлячись найрізноманітнішим виявам зла, вболіваючи за всю державу і свою милу Україну, Гоголь настроювався на таку діяльність, щоб бути по-справжньому корисним для людства. Загалом же всю творчість великого письменника було спрямовано на очищення серця, розуміння серцем, щоб досягти хоч якоїсь подоби суспільної гармонії. Я палав незгасним прагненням зробити своє життя потрібним для блага держави і жадав принести хоча б найменшу користь. Тривожили думки, що я не зможу, що мені перепинять шлях, завдавши мені глибокого суму. Я поклявся жодної хвилини короткого життя свого не втрачати, не зробивши блага, писав палко Микола Гоголь. У 1828 році Микола Гоголь переїжджає до Петербурга. Там у 1829 році він опублікує свій перший твір. Через рік у журналі «Отечественные записки» з'являється повість «Басаврюк» або «Вечір проти Івана Купала», перша з циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки». Ґрунтовні знання усної народної творчості дозволяли майстру виводити картини дійсності у глибокому взаємопереплетінні з вимислом, але мовби на реальному ґрунті життя.
З другої половини 30-х років подальший розквіт таланту Миколи Гоголя пов'язаний з його драматургією. Етапною навіть в історії театру стала його соціальна комедія «Ревізор». Невдовзі після прем'єри п'єси Гоголь виїжджає на досить тривалий час за кордон. Він відвідує Німеччину, Швейцарію, Францію, Італію. У 1842 році з'являється друком знаменита поема-роман «Мертві душі». Останні роки життя письменника сповнені драматичних пошуків себе в істині. Прямим підтвердженням тому було видання вибраних місць з листування з друзями. У 1848 році письменник повертається на батьківщину. Посилено працює над другим томом «Мертвих душ», але незадовго перед смертю спалює рукопис. Тяжка хвороба обірвала життя неповторного майстра слова 21 лютого 1852 року. Для більшості сучасників і пізніших поціновувачів його творчості Микола Гоголь є непохитним авторитетом письменника, що дошкульною сатирою на існуючий лад забезпечив собі довічне і почесне місце серед класиків світової літератури.